Так, а зараз на початок жовтня, це у нас 5 жовтня, подивимося, як укорінилася ожина, яку я в липні місяці поставив корінювати. Я їх не поливав, вона в мене так стояла, дощів практично не було, це в вересні місяці. Ну от зараз солому тільки прикидав, це дуже хорошо впливає на вкорінення. Так, ну от ємкость беремо, вон бачимо корінь, який прямо випирає. Ось, тобто, а якщо вона просто в землі, без ємкості, то вона погано вкорінюється. Ну, теж корінь дає, вон бачимо ось просто корінь. Але от такого корня, щоб хорошого, вже немає. Тобто висновок: треба обов'язково, щоб такі ємкості і в землю заривати. Зверху соломою, тоді буде от непоганий результат. Корінь буде такий хороший і вже дасть, як на 2-3 бруньки обрізати, і сигнальний урожай на наступний рік вже буде. Ось з такого відводка. Ось відсилаю замовлення потроху. Ось ще один кущ. Ось бачимо отаке коріння. А земля суха, а коріння дає. Ось, ну це, щоправда, треба уточнити. Це потрійна корона. От потрійна корона дуже хорошо укорінюється, просто шикарно. От що не сказати, Апачі взагалі дуже погано. Бжезіна, ну, скажімо так, посередньо дуже. Так, навіть якщо корневіном проливав, там все рівно вдвічі гірше. Тобто не кожен сорт ожини може при одинакових умовах одинаково укорінюватися. Деякі сорта хорошо, деякі гірше. От Кракаблек шикарно теж. От прямо от, де гілочка впаде на землю, там і корінь хороший. А от де біля деяких бігаєш, бігаєш, проливаєш, поливаєш, і результат нижче середнього. От важко вкорінюється. Хоч і ціна однакова всіх по 70 гривнів, але от деякі, ну, двічі-тричі приходиться більше займати часу, витрачати, поливати, і результат гірший виходить, ніж там, де взагалі посадив і забув. От як я показую з потрійною короною.